Один простий індикатор, який допоможе нам спрогнозувати, що буде з ціною біткоїна в 2024-2025 роках. Цей індикатор називається Bitcoin Cycles, і він складається всього з двох складових. Це діаграми різного кольору, синього та рожевого. Синього – це гарні моменти для того, щоб купляти біткоін. Давайте покажу вам його на графіку. Гарний момент для купівлі, гарний момент для купівлі, гарний момент для купівлі, так само гарний момент для купівлі. І рожеві стовпчики – це гарні моменти для продажу вашої криптовалюти. Такий рожевий стовпчик був тут, тут. І так само можна подивитись, як це відпрацьовувало на історії. Після чого біткоін ріс на тисячі відсотків, іноді на сотні відсотків. Зрозуміло, біткоін росте в своєму розмірі, тому і відсотки прибутку вони зменшуються, але це набагато краще, ніж просто сидіти на графіки і дивитись, щось пробувати самостійно аналізувати. Також є друга складова. Друга складова – це лінія, яка дозволяє нам зрозуміти, коли будуть максимум біткоїна, і яка допомагає нам статистично зрозуміти, коли ці максимуми будуть досягнуті. Історично ми бачимо, що ідеально, майже ідеально, на переході цієї лінії з жовтої частини, так, в білу закінчується бичачий ринок біткоїна. Тобто період росту, найприбутковіший період, коли можна заробити тисячі відсотків на біткоїні та альткоїнах. Також ми бачимо, так само було в 2017 році, біткоін виріс до 20 тисяч доларів, після чого впав до 3 тисяч доларів. Ви могли продати свою криптовалюту в дуже гарний прибуток, якщо купили на синіх стовпчиках, продали або на рожевих стовпчиках, або коли з'явилась біла лінія, тобто жовта лінія змінилась на білу. Так само гарний прибуток 4000%. Цей індикатор ви можете отримати безкоштовно в нашому телеграм-каналі за посиланням в описі до цього відео. Переходите в телеграм-канал, натискаєте закріплене повідомлення, і тут є цілий список цікавих різних індикаторів для криптовалютного ринку. Про деякі з них я розкажу далі та як ви можете їх використовувати самостійно. Як ви бачите, для того, щоб зрозуміти, що буде далі з біткоїном, ми використовуємо статистичні дані. І саме за цією лінією, за цією простою стратегією, ми можемо зрозуміти, що максимум біткоїна буде він орієнтовно в вересні 2025 року, коли жовта лінія зміниться на білу лінію, зараз вона підсвічена синьою. І в той час біткоін може, до того часу біткоін може досягти орієнтовно 140-130 тисяч доларів. Неважливо, як це буде через 40 тисяч доларів і тоді ріст, або зараз ми одразу побачимо ріст. Нам головне зрозуміти, що буде глобально з біткоїном, а тоді ми перейдемо з вами до локальної картини. Тому хай по біткоїну приблизно можна очікувати в вересні 2025 року. Як ви бачите, як точно ця стратегія відпрацьовує. Далі. Також є безкоштовний індикатор, який називається Bitcoin Key Levels. Я вам зараз покажу, як його використовувати.
Ви бачите, що тут індикатор вже за нас самостійно визначає зони гарні для продажу і гарні зони для купівлі. Давайте я приближу, щоб ви подивились його відпрацювання. Як ви бачите, при досягненні біткоїном верхньої синьої лінії з'являються такі ведмедики. Це гарний час для того, щоб продати. При падінні до низу синьої лінії, як правило, це було гарний час для того, щоб купити вашу криптовалюту. Так само це було в 2020 році і в останній раз, коли ми так само купляли біткоін та альткоїни. З того часу біткоін виріс на 267%. Ви так само можете додати цей індикатор на свій графік і переконатись в його результативності. Немає 100% індикаторів, які вам точно зароблять за вас гроші, але ці індикатори набагато краще, ніж якщо ви аналізуєте ціну самостійно, особливо якщо ви новачок або вже маєте певний період на криптовалютному ринку, певний досвід, то ці індикатори точно вам допоможуть для того, щоб розуміти ринок набагато краще. Але у мене є для вас ще один бонус, цей індикатор називається Big Money, і цей індикатор, він вже більш локальний. Чому я кажу про 40 тисяч доларів? Тому що ви бачите, що сірі лінії, вони знаходяться якраз на відмітці 42, 40 тисяч доларів і так далі, до 26 тисяч доларів. При падінні біткоїна до цих ліній з'являється окремий сигнал, такий емодзі, і ви бачите, як в цей час ці сигнали дуже гарно відпрацьовують. Біткоін впав на 50%, з'явились сигнали, досягнуті сірі лінії, після чого біткоін був в певному ренджі, так, в певному діапазоні торгувався, була навіть там маленька просадка, після чого біткоін виріс вже до верхньої сірої лінії на 130%. Так само біткоін впав до цієї сірої лінії, виріс на 39%, так само впав до сірої лінії, виріс на 16%, так само впав до нижньої лінії і виріс на 30%. Так само в цей час альткоїни відскакують разом з біткоїном. Тобто можна використовувати цей індикатор для обох видів криптовалют. Для основної криптовалюти, однієї найбільшої біткоїна, та для менших монеток, такі як будь-які альткоїни, які вам подобаються. Так? В цей час біткоін може впасти до, наприклад, 40 тисяч доларів, з'являться нові сигнали, і тут так само можна спробувати зловити цей відскок, як мінімум забрати локальний відскок, а наші глобальні цілі і, наприклад, досягнення біткоїна у вересні 2025 року своїх глобальних максимумів ми можемо з вами побачити і використати цей індикатор для того, щоб знайти кращий момент для його продажу саме в цей період. Давайте покажу вам, як це робиться, а ви зараз поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал для того, щоб не пропускати наступні безкоштовні відео і уроки по трейдингу та інвестуванню в криптовалютний ринок. Біткоін, разом з біткоїном ріст може продовжити і так само лінія, як це було на історії раніше. Ви можете це бачити, з ростом біткоїна росте і ця лінія. І, наприклад, ця лінія може досягти умовно Давайте з вами подивимось, наприклад, 140 тисяч доларів, біткоін прийде сюди, так, лінія буде йти десь тут. І в цей момент при досягненні біткоїном цієї сірої лінії ви можете продати, зафіксувати свій прибуток, а також використовувати інші індикатори, які є в закріпленому повідомленні в нашому телеграм-каналі. А якщо ви хочете розуміти криптовалютний ринок ще краще, то в цьому відео більш детально розказав про свою особисту стратегію. Приємного перегляду!